Привіт! Сьогодні у нас п'ятниця, останній робочий день тижня. Давай подивимося, що тобі принесуть вихідні. Субота, неділя, двадцять третє двадцять четверте листопада. Обов'язково залишай вподобайку та пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз. Знаєш, ти а, застряг, застрягла у власних страхах і намагаєшся гармонізувати свій простір. Ти розумієш, що зараз тобі необхідні зміни і, можливо, допомога, але зрушити з місця якось поки не вдається. Що тобі несуть ці вихідні? Якими вони будуть для тебе? Вихідні запустять навколо тебе енергію, енергію таку, знаєш, руху. А, і ситуації, які можуть відбуватись на вихідних, вони можуть тебе не задовольнити. Це якісь невиправдані очікування. Тобто ти можеш розраховувати на щось, але воно може зовсім не так бути, як би того хотілося. Тобі необхідно буде проаналізувати причини і наслідки того, звернути увагу на те, чому так відбувається. Вихідні чітко дадуть зрозуміти, що тобі необхідне усвідомлення того, як ти зараз живеш, куди ти рухаєшся, сформувати свої цілі. Буде така, знаєш, бажання виникати закрити питання, які висять, які не розвиваються, які тягнуться, і ти в них застрягаєш і зливаєш туди енергію. Ресурсу на вирішення цих питань у тебе вистачить, сили внутрішньої в тебе вистачить. Дуже важливо розуміти, чого саме ти хочеш. Зверни увагу, будь ласка, на те, що тебе можуть розчаровувати ситуації, в яких ти будеш відчувати тиск. Ти будеш так трошки відсовувати від себе людей, відгороджуватись будеш, захищатися. І це тебе буде емоційно дуже так розгойдувати. Знаєш, зверни увагу на свій внутрішній стан. Запитай себе, чого ти дійсно хочеш, де, в чому твоя істина. Будь чесним з собою та оточенням. Знаєш, дуже багато може виникати планів та ідей саме на вихідних, і тобі твій внутрішній голос, твоя інтуїція буде підказувати, що насправді в тебе все є для того, щоб рухатись, але ти самостійно себе зупиняєш в чомусь. І в найближчий період часу ти можеш отримати трансформаційний період, якщо зараз не проаналізуєш, куди ти йдеш.